Привіт всім, на дроті Тарас. Сьогодні поговоримо про таку тему, як Fomo. Синдром втрачених можливостей. Тобто, коли ви відчуваєте, що ви втратили можливості, і вас то гнітить, ви переживаєте, у вас падає настрій, і вам нічого не хочеться робити. Як з цим боротися, і чи то ринок, чи то життя, і вам зараз розкажу, як до цього відноситися. Перше, що вам треба зрозуміти, чи ринок, це життя, можливостей буде багато. Тобто ви втратили можливість, наприклад, заробити, і ви жалієте тепер. Вам просто треба усвідомити, що тих можливостей буде багато. Наприклад, за ринок криптовалюти, за ринок акцій, ви не купили ту монету, ви скорше зайшли, неважливо, ви втратили можливість, ви зловили фому, ви запізно йшли. Ви маєте усвідомити, що таких можливостей буде ще багато. Та не зрозуміло, коли конкретно, але вони будуть. Хтось каже, що вже біткоін не буде, коштує мало, вже таких мемкоїнів не буде. Ви звідки знаєте? Ніхто не міг подумати, що буде якийсь біткоін, який виросте купа раз, чи якась Shiba Inu, чи купа-купа біткоїнів. Та жаба, забув, як той мем називається. І тому ніхто на того не думав. І попереду так, тим більше криптовалюта розвивається, буде багато чого. Тому ніколи не думайте, що можливості більше не буде, вже все, остання можливість і все. І з цього беріть урок. Ви можете собі вбити. Ага, та я втратив можливість. Чому я це втратив? Бо тому що то-то, все. Більше того не робите і просто розумієте, вам стає спокійніше. Ви розумієте, що ще буде така купа можливостей, це ринок циклічний, та цикл відрізняється, але ще буде купа таких можливостей. Друге, це життя. Наприклад, ви втратили можливість десь там поїхати, віддихнути і так далі. Ви маєте теж зрозуміти, чи це пішло вам би на благо, чи ні. Наприклад, вас друзі десь покликали тусити, ви відмовились, потім ви дізнаєтесь, що там вони влипли в якусь халепу і в них купа зараз проблем. І вас оберіг Бог і матінка Бога, що ви не втратили, що ви не потрапили в ту передрягу. І вам ця упущена можливість, по суті, пішла на користь. Тому ви мусите розуміти, що деякі упущені можливості не зразу виходять як упущена можливість. І друге, це розуміти, якщо ваша упущена можливість пішла би вам на користь, ви мусите з неї взяти урок. Тобто, ага, я упустив ту можливість, але вона би мені була на користь. Наприклад, я упустив ту можливість, що, наприклад, пішов зі жінкою там в кафе.
І тепер, а чого я не пішов з жінкою в кафе, а то, а все. Тепер думаю, ага. Буду тепер йти в кафе, наприклад, при такій-то, такій-то можливості. Все, фомо не впущене, всіх хороший настрій, все класно. Тому, перше, повторюю, усвідомлюйте, що таких можливостей ще буде купа. Друге, усвідомлюйте, чи піде вам на благо чи ні. Якщо піде на благо, берете урок, чому так сталося і більше так не робите. Використовуєте собі на пользу і аналізуєте, чи пішло би вам на погане. Якщо пішло на погане, ну то слава Богу і мать Богу, що такого не сталося. Думаю, все зрозуміло, все понятно. Усвідомлюєш, що буде ще купа можливостей. Друге, робиш з цього урок, висновок і вчишся, і розвиваєшся. Я вам гарного дня, гарного вечора, гарного цього тижня і та й взагалі життя. Бажаю кожному всього самого найкращого і підписуйтесь на канал, ставте лайк, попереду багато чого цікавого. Радий вас бачити кожного на каналі. Коментуйте, задавайте любі питання, я по можливості відписую, відповідаю всім, тому всього доброго.